Всім привіт, з вами Трускавець онлайн. На жаль, ми живемо в країні, в якій шанують тільки мертвих героїв, влаштовуючи пишні похорони, політики приходять, щоб попіаритися, сказати про цю людину, яку вони навіть не знали, але яка захищала країну. На жаль, сьогодні ми бачимо плачевну картину. Люди приїжджають для того, щоб отримати психологічну розгрузку, але навпаки ще отримують психологічну нагрузку. Проживання в таких номерах не може піти на користь ні фізичному, ні психологічному оздоровленню. І тому е, люди перебувають в стані шоку. Е, ті люди, які були на передовій, які своє життя фактично віддавали за український народ, е, за тих же українських політиків, е, сьогодні е, просто знаходяться в шоці, і вони не розуміють взагалі, е, як таке може бути. Чому є таке відношення до них? Сьогодні ми поспілкуємося з воїнами АТО. І вони скажуть, фактично вони до нас звернулися, ми переписувалися в соціальних мережах і нам показали просто жахливі фотографії. Ми не можемо цього не показати, і тому ми прийшли у ці санаторії, в яких відпочивають воїни АТО, в лапках відпочивають. І сьогодні ми поспілкуємося з ними і подивимося на ті умови, в яких вони проживають.
Місць в Женеві не вистачає. І нас заселили в Кристал. Ну, мене з дитиною заселили в Кристал. Тобто одна дитина спить, як виходить, один матрас то з пружинами, ну, відчутно на пружинах спить, а ну, другий більш-менш нормально. Умивальник, санвузол, звісно, ну, дуже в жахливому стані. Штукатурка осипається, включаєш воду в крані, з душа тече теж вода. Ну, коротше, не, несправно. Ну, правда, єдине, що в номері тепло.
Зразу враження було, ну, ремонт взагалі ніякий. Заселяли, таке враження, що в неочікуванні ремонту. Тобто обої відпадають, повсюди кроваті, тобто пройти от, там неможливо, бо всюди у нас ліжка стоять. Я живу на сьомий поверх, сімсот п'ятдесят другий номер. Е, туалет більш-менш, ну, скажімо, кімната маленька, чотири, чотири чоловіка у нас проживають, один на розкладушці, два на двохмісній кроваті і один диванчик доставили. Чесно говоря, тобто в мене в частині, де, де я служив, то краще годували, ніж, ніж Женева, чотирьохзірковий готель.
В таких ми умовах живемо, тут моє ліжко, де я сплю, в мене метр сімдесят шість, а ліжко має метр шістдесят, ну, просто від голеностопа до пальців, тобто ноги вже вниз.
А хто з тобою в номері ще?
Зі мною живе Бодя, позивний пірат, але його тут нема, він сказав, що типу, в, в, в умовах їх не буде жити.
А, то він виселився.
І він поїхав до хати, да, і отак. Ну, умови, звісно, я не знаю, в мене, певно, коли бабці давали хату колись там в Радянський Союз, такі самі умови. Тобто з вікон дує вічно, треба закривати їх. Душ, я взагалі мовчу, там просто шланг і підлога спущена під радіус, щоб все стікало.
Так, в Женеву заселилися п'ятнадцятого грудня, е, десь о десятій годині, що нам е, показали, в який номер йти, і цей ключ нам не дали, так як в них ключі не були готові. Дали нам на другий день, шістнадцятого числа, виходить, ключ дали. Харчування – це жах просто. Ну, що це таке для хлопців, самі чоловіки, е, два, два дня немає хліба. В меню було вівсяна каша, ну, борщ двічі був, суп був на обід, е, молочне з утра, молочний суп, ну, гречка була, макарони були.
Меню є. Угу.
Ну, так, ну,
Ну, щось до гречки, до макаронів, якісь котлети відбивні.
е, так, е, котлети курячі були, е, потім риба була на пару.
Ну, тобто щось таке там є. Угу.
Ну, таке там трошки салату. Ну, якби, як для чоловіків, то це, ну, ну що, ну що це, це не харчування для них.
Маленькі порції.
Було, дають їсти, так само, так як в нас в столовій в армії дають їсти. Така сама очередь туди.
Ну, але все не пере...
Забагато, забагато людей.
Обіцяють одне, а роблять зовсім друге.
Але
То можна в такому душі митися, де, де, де зливається на землю вода. Я, я не розумію.
Ну, а вам казали, що вас переселять?
Казали.
І що?
Нічого. Ходимо, сказали прийти знову сьогодні після другої години. І все.
То вже, то вже який раз вам говорять?
Вчора ми ходили, сьогодні ми ходили з самого ранку, тепер ходили. Ну і все.
Ну, непосредственно директор Женевы, как бы человек э, выходил, нас успокаивал, нас э, в- к- на ресепшене собралось очень много за день. Это мы по- позаезжали там в восемь утра, и это происходило, ну, кого как, кого в шесть, кого в семь вечера. И непосредственно он вышел и сказал, что, ребята, не обижайте людей, а, не обижайте иностранцев, людей с Донбасса, с Крыма. Но очень больно как бы иностранцев, людей с Донбасса и с Крыма. Ну, как бы, ну, ну, они люди, а мы, ну, вы понимаете, а мы.
Вы сами видите, как.
Мне выдают здесь санитарно-курортную книжечку. Я ничего не имею права, кроме психолога. Больше со мной здесь никто разговаривать не хочет.
А если разговаривать, то есть.
Я, я обращаюсь как бы на ресепшн. Где это оно тут у вас написано? Медицинская Ну, они мне говорят, блин, говорю, можно с кем-то проконсультироваться, я очень, ну, как бы я не понимаю, как вашу водичку пить, но мне надо, ну, по поджелудочной, там, к терапевту сто рублей.
Платно, все платно.
Да, все платно. То есть мне даже здесь никто не может, ну, никто мне не дает консультацию, как мне пить вашу воду.
Українці, нам потрібно мінятися. Нам потрібно міняти своє мислення. Нам потрібно міняти систему, яка є в нашій країні, та ті інтереси, які є в нашій країні. І дійсно дбати про тих, хто є ще живий, а не тих, хто, кого привозять двохсотими, і ми вже проважаємо в останній путь. Звісно, це легко шанувати, коли вже просто людину відвезли на кладовище, поховали і все, на цьому все закінчилось. Але є ще живі. Є люди, які дістали поранення душ, є люди, які дістали поранення, які сьогодні глибоко є в їхніх серцях, які потрібно лікувати. На жаль, таким способом ми нічого не змінимо. Ми нікого не вилікуємо таким способом. І буде ще гірше. Тому нам слід подумати, що і як ми робимо.